Друзі, привіт! Ви знаходитесь на моєму каналі ЛенАпетит, і сьогодні ми будемо готувати суп харчо. Це грузинське блюдо. І що нам для цього знадобиться? Я вже відварила бульйон, щоб ви не чекали. Бульйон в мене на яловичих ребрах зварений. Ставимо його на вогонь. Друзі, нам знадобиться на трилітрову кастрюлю, в мене три літри бульйона, рис, пів стакана рису. Зажарку будемо робити одна цибулина, одна морквина. Обов'язково ткемалі, дві столові ложки. Також грузинська аджика, часник і обов'язково приправа хмелі сунелі. Це все. Цибулю ріжемо мілким кубиком. Зараз покажу. Десь ось так. Так, друзі, цибулю ми нарізали ось так. І тепер висипаємо його в сковорідку на попередньо розогріту олію. Натираємо моркву. Моркву натираємо на саме ось цю тертушку. Так буде смачніше. Не на крупну, на ось цю саме. Моркву ми натерли ось так. І додаємо до нашої цибулі. Перемішуємо все разом. Бульйон у нас ось зараз вже закипає. Друзі, ось зажарочка в нас вже готова. Довели її до такого стану і виключаємо. Так, наш бульйон вже також закипає. Додаємо сюди наш рис. І чекаємо хвилин п'ятнадцять. Друзі, пройшло п'ятнадцять хвилин. Ось так вже майже розварився наш рис. Додаємо сюди нашу зажарочку. Ось так вже гарно і красиво, який колір.
Виливаємо сюди все інше, наше ткемалі. До речі, це ткемалі я заготовляла сама. Хай вже будуть сливи в наступному році, і я вам зроблю цей рецепт. Аджику грузинську та хмелі сунелі. І даємо прокипіти десь хвилин п'ять, не більше. Друзі, п'ять хвилин пройшло. Зараз ми додаємо сюди часник. Ось на таку терку я його тру. За вашим бажанням можете на чесникодавку його видавлювати, як тільки ви забажаєте. Друзі, чесник ми натерли сюди. Даємо прокипіти, ну, максимум дві хвилинки. Не показала вам дуже важливий момент. Обов'язково, як всі грузинські страви, люблять зелень. Я додаю сюди кінзу, але ви на свій смак. Якщо ви не любите кінзу, можете додати петрушку, кріп, ну таке. Нарізаємо нашу зелень. Прокипіло у нас все з чесночком. Додаємо сюди зелень. Нагадую, в мене кінза. І все. І виключаємо наш суп харчо. Друзі, перед подачею рекомендую хвилин п'ятнадцять-двадцять, нехай настоїться. Друзі, все-таки я вирішила, що я зроблю цей рецепт по класичному грузинському рецепту, а в нього додаються ще горіхи. На цей, на цю кастрюлю три літри, я вже казала, десь грам вісімдесят горіхів. Ви можете їх зблендерити, я просто потовкла їх. І додаємо сюди, ну і проваримо ще хвилин п'ять. Друзі, ось наш харчо вже готовий. Це дійсно зайняло дуже-дуже мало часу. Ну, але, звичайно, за наявності вже звареного бульйону. Я його варила накануні. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок і буде вам смачно. До нових зустрічей!